Яке найбезглуздіше правило вам доводилося виконувати на роботі? Одного разу мені потрібна була ручка. Я подумав, що це цілком розумне прохання. Пішов до кімнати сховища на своєму поверсі, але воно було зачинене. Запитав адміністраторку поверху. Вона сказала, щоб я пішов до головної комори в підвалі. Я пішов до підвалу і пояснив, що мені потрібна ручка. А мені сказали, що всі запити на постачання мають бути затверджені керівником мого відділу. А проблема в тому, що, будучи новачком, я ніколи не зустрічався зі своїм керівником відділу. Керівник відділу працював в Сан-Франциско, а я працював у Мілуокі, тож мені потрібно було надіслати електронного листа, в якому я представився, запитав, чи маю я дозвіл на отримання ручки з комори запасів. Я працював у місці, де мій бос запровадив політику не більше двох склянок води на день. Ну і жадібна сука. Я проігнорував це правило і поскаржився безпосередньо нашому генеральному директору, і дія правила закінчилась того ж дня. Що було дивно, так це те, що більшість людей насправді дотримувались цього правила, а деякі навіть поскаржились на мене у відділ кадрів за порушення цього правила. Невдовзі після цього я звільнився, бо не тільки мій бос був хамом, але якщо мої колеги збиралися доповідати у відділ кадрів про те, що я п'ю воду, то це очевидно, що я не міг їм довіряти. Що за хрінь? Це навіть образливо, як на мене. Іноді я випиваю 2 літри води просто на роботі. Пам'ятаю, коли я ріс, у школах нам навіть не дозволяли мати пляшки з водою в класі, і кілька вчителів зрозуміли, наскільки це тупо, і сказали нам, що будуть ігнорувати це правило. Але чому це взагалі колись було нормою? На одній з моїх попередніх робіт мені доводилося йти на обідню перерву по дзвінку, як у школі, але є нюанс. Я працювала в лабораторії, і іноді через тести, які я мала робити, я пропускала обід і тоді їла пізніше. І люди доносили на мене, тож я почала відкладати тестування, щоб встигнути на обід. Виробництво значно сповільнилось, але принаймні я ходила на обід по дзвонику. У коледжі я працював у висококласному квітковому магазині, і нам не дозволяли сидіти, навіть коли магазин був порожній, що траплялося більшу частину дня, оскільки більшість людей телефонували. Тож купа стільців, які були там, по суті були декоративними, тому що ми мали виглядати зайнятими для клієнтів, яких там не було. Раніше я працював у меблевому салоні в мертвому торговому центрі. Бувало по 4-5 клієнтів на день, а бували дні, коли їх взагалі не було. Тобто мене оточували зручні місця для сидіння, але якби мене спіймав таємний покупець, на мене б написали заяву. А якщо б на мене тричі написали заяву про сидіння, то мене б звільнили. Я все ще вважаю, що вимагати довідку від лікаря для виправданої відсутності на роботі – це дурість. Я не збираюсь витрачати гроші на візит до лікаря, якщо у мене застуда чи грип.
Мій колишній бос звинувачував мене в тому, що я симулюю хворобу. Моїми звичайними вихідними днями були понеділок і середа. Я захворів у понеділок вранці. У вівторок мені все ще було погано, тож я зателефонував до лікаря, а у середу був знову вихідний. У четвер я вийшов на роботу, а зі мною також вийшов нестерпний нежить. Бос звинуватив мене в тому, що я симулюю. Я сказав, що я все ще хворий, ви ж бачите. Бос сказав, що це не має значення. А я запитав, як я міг прикинутись у вівторок, якщо я насправді хворий і прямо зараз хворий в четвер. Він знову сказав, що це не має значення. Як тільки він розвернувся, щоб піти після того, як насварив мене, він забився і розірвав зв'язку на нозі. Це була миттєва карма. На одній роботі у нас було правило, за яким ніхто не міг регулювати власні офісні крісла. Якщо вам потрібно було підняти його вище, опустити або нахилити по-іншому, ви повинні були подати заявку на ремонт. Це не просто дратувало. У напружені періоди часу могло пройти кілька днів, перш ніж хтось прийде і відрегулює ваше крісло. Було абсурдним сидіти незручно, чекаючи, поки уповноважений персонал зробить просте регулювання. Найсмішнішу історію я почула від подруги, яка працювала у великій, дуже відомій телекомунікаційній компанії. Її відділ переїжджав з однієї будівлі в іншу. Переїзд був здійснений на вихідних, щоб мінімізувати збої в роботі, але трохи затримався, тому бригади працювали в ніч з неділі на понеділок, щоб закінчити все вчасно. Вони якраз закінчували, коли співробітники прийшли в понеділок близько 8 ранку. Чудово, все склалось чудово. Працівники приходять і помічають, що їхні телефони, які були невід'ємною частиною їхньої роботи, і це було в 90-х, більшість роботи цього відділу виконувалась по телефону, не були увімкнені в розетку. Вони вирішили, що це маленький провтик робітників, і один з працівників пішов увімкнути свій телефон. Підбігає начальник і кричить на нього, щоб він зупинився, оскільки це робота профспілки – завершити телекомунікаційну мережу. І ніхто з нечленів профспілки не може до неї доторкнутися, а ніхто з них не був у профспілці, інакше їх оштрафують. Отже, після того, як робітники працювали весь вечір над швидким переїздом, працівники кол-центру сиділи, нічого не роблячи, цілі 3 години, поки не прийшов працівник профспілки. Він ввімкнув їхні телефони в розетки, що зайняло, можливо, 5 хвилин загалом. Я навіть не можу трохи зрозуміти, чому все так. Одного разу мені сказали, що мені не можна пити з пляшки з водою під час роботи без довідки від лікаря, що мені це потрібно. Я працювала касиром з мінімальною заробітною платою в продуктовому магазині. Після цього був досить кумедний візит до лікаря, щоб отримати цю довідку.
Це сталося зі мною, але я був одним із менеджерів. Я працюю в компанії вже 10 років і завжди маю при собі пляшечку води, тому що гідратація допомагає при мігрені. Я буквально ніколи не виходжу з дому без неї. Коли у нас з'явився новий менеджер магазину, вона внесла правило, сказавши, що це поганий стандарт, бо ви можете собі уявити, скільки продуктивності буде втрачено, якщо у кожного буде пляшка з водою. Але бляха, це навіть не має сенсу. Я сказав, що буду заохочувати всіх мати таку пляшку, бо це позитивний приклад здорових звичок. Ця нова менеджерка була схожа на приголомшену рибу в цей момент. Зауваження лікарів, які мені довелося їй надати, були напрочуд пасивно-агресивними. Люди, які виявили розлиту воду, повинні були стояти поруч з цим місцем, поки не повернеться технічний персонал з мітлою або шваброю. На мене, як на єдину працюючу технічну службу, наїжджали саме в такому порядку. Тут розлито, ти маєш піти за шваброю і прибрати. Навіщо ти пішла за шваброю? Ти ж маєш стояти біля калюжі. На що я відповідала, може вам найняти ще одну прибиральницю? Вираз їх обличчя щоразу, коли я говорила це, був безцінним. На щастя, це було не зі мною, а з моїм другом, який займався офісною роботою. Йому пояснили одне неписане правило, що ніхто, ніхто не залишає офіс раніше за їх боса, незважаючи на встановлені робочі години. Якщо хтось стукав у двері до початку робочого дня, ми мусили їх впустити. І пофіг на те, що до початку робочого дня я запускаю свій комп'ютер, прибираю в кімнаті очікування, п'ю каву і йду, бляха, в туалет. Ці двері не відчиняються, поки не почнеться наш робочий день. Колега з роботи сказав мені, що на його дні народження в кімнаті відпочинку буде торт, а бос додав, що час, витрачений на святкування, незграбне стояння зі шматком торту, доведеться компенсувати в кінці дня. Я працювала у центрі, який займався холодними дзвінками від імені технікуму, тобто, по суті, телемаркетинг. Ми всі робили дзвінки. Я ненавиділа цю роботу, але я була бідною дитиною і там платили на $2 на годину більше, ніж де-інде. На роботу туди брали тільки жінок, і коли мене взяли, мені сказали, що є дрес-код, я повинна носити спідницю. Невдовзі я звільнилась, бо була переконана, що у когось є камери, щоб фотографувати мене під спідницею. Ця здогадка викликала у мене моторошні відчуття. Це не робоче правило, а зауваження. Я виступала з доповіддю про обізнаність щодо насильницьких злочинів і про те, які існують служби для допомоги жертвам, також відома як благодійна організація, в якій я працюю. Я саме готувалась до виступу, коли зрозуміла, що мені потрібні заспокійливі ліки та інгалятор, перш ніж я почну. Одна вчителька, яка привела свій клас до зали раніше, підійшла до мене і зажадала, щоб я прибрала інгалятор. Я розгублено подивилась на неї і пояснила, що це для моєї астми. Мовляв, ні, я, звичайно, не приберу його, це ліки. Потім вона сказала, що у школі сувора політика щодо наркотиків. На щастя, в цей момент повернувся директор школи, побачив мою розгубленість і сказав вчительці, що все в порядку. Але так, саме так, вчителька хотіла, щоб у мене не було інгалятора, тому що це, очевидно, не ліки, і я, очевидно, не доросла. Я стою на посту охорони будинку для літніх людей, коли одна з наших мешканок приходить повідомити, що спіймала прибиральницю, яка вживала наркотики. Вона стверджує, що це не вперше, коли вона бачить цю людину, яка вживає наркотики. Колись вона вже поговорила з нею, і не минуло й тижня, як вона знову спіймала її за цим заняттям. Потім вона дала мені інгалятор і сказала, що вона його конфіскувала і передає мені на утилізацію. Ти, божевільна сука, відняла чужі ліки і віддала мені на утилізацію. Я пішла з цим до керівника. Мені сказали, щоб я просто ігнорувала її. Її звали Рут, та повернула інгалятор власниці. Так, через тиждень Рут знову вигадала цю фігню, але цього разу утилізувала ліки самостійно. Довелося написати заяву на бідолашну Рут, щоб вона нарешті попала до якогось лікаря. Також я запропонувала, щоб прибиральниця, оскільки це вже вдруге сталося, віднесла заяву комусь вищому, бо моє керівництво не збиралось нічого робити. Запропонувала також місцевий відділок поліції. І, до речі, цікаво, чи живе Рут досі тут, бо я й досі працюю у цьому будинку для літніх людей. Працювала в кол-центрі, що висмоктував душу. Там перерви на відвідування туалету вираховувались з твоїх 15 робочих годин. І якщо ви все ж таки вставали і йшли до вбиральні, то через 30 секунд отримували командне повідомлення. А з вами все гаразд? А чому ви не відповідаєте на дзвінки? У нас дзвінки, які чекають на вас. Поверніться до роботи. Моя остання робота була прибиральницею. Це була нікчемна робота в будинку для літніх людей, яка доповнювала мою основну роботу там. Наглядачка була дріб'язковою старою сукою, яка все контролювала аж до того, що навіть на каву не відпускала ні на хвилину. Це було дуже дивно. На моїй новій роботі хтось робив напої для когось і запитав, чи не хочу я випити за компанію. І після досвіду на минулій роботі я розгубилась і запитала: а нам можна пити каву? А колеги подивились на мене як на інопланетянку.